Друзі, всім привіт! Сьогодні не були цілий день в теплиці, а це вже під вечір ми з Вітьом двоє нині приїхали поливати. Десь, напевно, добру годину ми поливали. Вже так хорошо все попідсихало, правда? Вітя вже штори закриває, бо вже жара сіла. Вже можна і закривати штори, хай ще трошечки сонечко блисне на них під вечір.
Друзі, привіт всім. Все, зробили ми з Раєю трошки роботи.
Дивіться, що сушиться в теплиці в нас.
Попідливали.
Мама нині спекла коржі на начинку, і тут треба, щоб вони до п'ятниці швидко висохли, вони мають бути такі сухі на дубочок. І це вона їх тут поставила, щоб вони завтра жара притисне і вони висохнуть за день.
На Пасху буде смачна начинка.
Да, це в нас традиція на Пасху начинку. Я печу паски, а мама начинку робить.
Так, дивіться, друзі, яка штука буває. Буває перелив, а я поставлю на табуретку, а буває засушив. От, боявся переляти і взяв, засушив його. Поставив таке місце, що забувся за нього. І дивіться, повністю відсушив всі гіляки.
Це що, скажи, що це за сорт?
Лаймкват. Цей лаймкват, мама, можна сказати так, з якого в мене всі лаймквати. Багато десятків я з нього взяв прививок. І зараз в мене всі лаймквати з нього. Дивіться, це він привитий на трифоліаті, напевно. Це магазинський ще, напевно. А во.
А що триферелят? Триферелят? <laughs> Що це таке триферелят?
Це такий цитрус, на якому саме лучше прививається. От він вмер, можна сказати, вершок. А цей трифоліат, він живий. І я його хочу навіть зараз попробувати. Візьму ножниці, обріжу вершок.
А о, бачите, тут висока був привой, був високий.
Так і видно, зелений і корінь.
Угу. Тобто оце живе ще все, а це вже умерло.
Так? Да. Що, пробуємо?
Дуже, дуже шкода, але
Шкода, шкода. Так само ви зараз дивіться, піде жара зараз, і зараз треба дивитися, щоб не засушити його. Да.
пильнувати, бо боїмося переляти, це він боявся його перелити. Він був перелятий, потім ти йому дав, що він підсох, і так і вже ти його чекав, що він висохне, а він в кінці вже висох і на віки віков.
Да.
Чуєш, а він ніби зеленковатий, чи він вже умер?
Я що знаю. Коротше, він то зеленковатий, але дивися.
А, він середина мертва, мертва.
Во.
О, може, це тільки трошечки гілля.
Да, О. Трошечки. Ну, я його візьму, чуть-чуть дам йому, щоб він проріс. І нащіплю якийсь дуже класний сорт, бо це хороша підщепа виходить.
Угу.
Так що отаке буває. Не подивився, моя вина. Стояв десь і от відсушив верхні гілки.
Дуже багато в нас задумалася, аж зупинилася.
Да.
Багато вчора написали нам комент. Багато хто питає, але хочемо відповісти, скільки стоїть ваша теплиця і чи стоїть цим займатися зараз. Ну, людина хоче, може займатися, чи що. От. Я то там трохи відписала, але ви знаєте, дуже багато писати це все. Можу сказати в кількох словах, що теплицю ми строїли до війни. Якщо брати по цінах, то після війни тако зразу воно все піднялось на 50%, можна сказати. І желізо, і цемент, і ну, всі будматеріали. Я вже за от, полікарбонат, я взагалі мовчу, його вже тяжко де дістати, бо ми брали з східної сторони. От, і <clears throat> по грошах, то я навіть не можу вам сказати, того що.
То я скажу. Ти не можеш сказати, а я скажу. Я вже казав, 10 тисяч доларів обійшлося матеріал, і робота ще би стільки саме обійшлася, але я повністю все сам робив. Ну зараз воно це все подорожало, друзі. І приблизно така теплиця, як у мене, ну от такої, як зараз є, що отоплена система, що все, все, все. Десь около 30 тисяч доларів буде стоїти, щоб повністю люди зробили і матеріал купити. В тридцятку, як то кажуть, можна влізтися. Так що зараз при цьому становищу важкому дуже тяжко ці гроші, як то кажуть, назбирати, заробити десь і зробити щось.
Да, і вкласти, і зробити. Але
Для душі, звісно, воно вигідно, бо ти будеш мати і плоди, будеш мати, ну і комерцію. Комерція це по-любому, бо люди будуть в тебе і купляти цитруси, і ти буде, от навіть я купляю, недавно показували, купляли теж цитруси.
і дзвонять, і питають консультацію, і буває, що в декого пропадає. Ну, це, так як Вітя каже, це комерція. І
А построїти бізнес якийсь конкретний, щоб от мати заробіток, нічим не займатися, чисто з теплиці мати заробіток, ніде на роботі не робити, це не зовсім ти не заробиш на ньому нічого. Ми вже поняли це, але ми особо і на це не розчитували, а зараз ще більше поняли, що це не варіант, якщо для заробітку.
да, для заробітку. Ви хіба що можете відбити що? Дров.
Дрова,
<laughs> Дрова, землю якусь там, да, хімію для риночки, хіба що якісь там можете відбити, а так, щоб на ньому сугубо.
хімію для кліща і свої плоди мати.
Да, ну, а зато маєте свої плоди, ви їсте, ваша душа радується, ви заходите, ви маєте комерцію, а без комерції, як то кажуть, життя наше скучне.
Да.
Так що тут є і дуже багато своїх плюсів.
Так, посилочка, Рая.
От, во ще один плюсик в нас.
Да, ще один плюсик.
<laughs> Нам сьогодні прийшов подаруночок. Нам прислав Саша, наш постійний клієнт. Він у нас постійно бере вазончики, він дуже за ними гарно ходить, вони в нього ростуть, і ми дуже довольні, що вони в нього ростуть, і хочемо, щоб вони в нього росли.
Саша Бордюжа.
Нам прислав подарунок, і ми не знаємо, що там всередині.
Не знаю, не знаю. Він прислав, постійно він нас бере. Вазончики дуже-дуже гарні в нього лимони. Він, ну, любить людина, любить цитруси. А ну послухай.
Я кажу до Віті, напевно, насіння якесь. Ми собі гадали, що це там таке. Але дуже приємно. Що би там не було, для нас це, звісно, приємно.
Та, це вообще дивись.
Бо!
<laughs> Так, а ну давай такого десь.
Це щоб я не це, як я не розслаблялася і, як то кажуть, робила в поті ліца. <laughs> Так, перчики. Поїхали. Ой, огірочки саме-саме буду садити.
Ніжинський.
Дякую. Класний. Редісочка. О, то що надо, теж весь.
А редиску вже можна зараз?
Вже нужно висівати редісочку, обов'язково.
Вже нужно.
Тоже редісочка.
Да. Петрушка.
Петрушка теж потрібно. Я ще не купляла петрушечки. То цю петрушку я висію в теплиці, тут буде на осінь.
Кстати, дасть Бог, якби прийметься, і будемо всі живі, здорові, зимою петрушечку Саші нарвем вислимо.
Перчик вже буду на слідуючий рік сіяти, цього року вже ну, пізновато для нього. Але дуже дякую. Це все на другий рік, так само помідорки. Це вже в мене вже розсада готова. А вже на слідуючий я висію на розсаду. І огірочки. Дуже, дуже вам дякую, дуже приємно, що ви були, <laughs> да, що ви були здорові, не хворіли, всього вам найкращого.
Саша, привіт.
Дуже приємно. От.
Так що от,
Бачите, от получаємо подарунки. <laughs>
да, от і даруємо деколи подарунки. Є таке, що відсилаємо, якщо людина бере на гарну суму лимонів, відсилаємо лимончик в подарунок. І таке в нас бувало.
Так що це комерція. А щоб іменно, так як каже Вітя, мати на цьому бізнес, то це зараз просто нереально. Хоча люди, знаєте, якби ми задумувались над цим всім, то би нічим не займалися. Так людина цим живе. Навіть хто висіває розсаду, хто редиску, хто капустою займається, хто м'ясом займається.
Всьому є мінуси, але і всьому є великі плюси. Так що, друзі, головне не унивати. <laughs> І все буде в нас добре. Так, у нас же сонце заходить, я ще балакаю. <laughs>
Ми мали ще на вулиці поляти щось.
Да, ми вже трошки повиносили деякі на вулицю. Вітя вже дуже хоче його кортити, я кажу, ще трошки, ще пару, хоч би за 5 число зайти, бо ж боїмося, щоб заморозків не було.
Хочу дуже, друзі, на вулицю виносити. У мене багато є таких лимонів, що от треба їх на вулицю винести.
Треба поснімати оцю штуку, як вона, боже мій, скажи, бо я забула, як вона називається. Це утеплитель цей, бо ми підстелювали зимою, а зараз на нього впирається сонце, і Вітя каже, що їм жарко в коріння.
Може підпаруватися.
Підпарувати коріння.
Да, так що, якщо у вас воно теж вдома стоїть, то можете зняти, бо може підпарувати коріння.
Тому то вже так що вже треба теж знімати. А щоб знімати, треба виносити дещо на вулицю, коротше, переробити їм перебазіровку. Але вже думаємо, що дасть Бог відсвяткуємо свята, і буде все добре, не буде морозів, і ми повиносимо. Так, наше сонце заходить, дітей лишили вдома.
А пахне такі.
Так пахне, а я прийшла, не побачила спочатку коржів, давай поливати, і думаю, боже, я зараз в обморок паду. Ну, такий запах мені такий съедобний, що страшне, а це вже коржі стоять. Подивіться, яке. Дуже люблю начинку, хоча мені її не можна, але я її дуже люблю.
Красота.
<laughs> Хоч кусочок, але все одно з'їм. Так, все.
До зустрічі, друзі.
Займайтеся. <laughs> Да, цитрусами, і все буде добре.
Займайтеся.